Романі інтетеймент презенс. Лесот леса Слава рокер. Усе зроблено. Рожествоса, не вибершеса Миру благополучия Саренге, тевел да свенко Бахтало, тевен туме састе бахтале, те барион ту мореча воре, дребах, дре радема, те дело девел здоров'я матуменге тумареру Месигінькес. Кондра неволя, кондур херестер, те да бершк хере. Кону че на педету тумароїло, те рахине тумин пекажно шаго. шагу. Да свинку аменге, те проли час, я вірте со кірас, желаем, жилає, дяже туменге, сарей й лесті. Не кана захачкіренті. Те вел бахтало, кричуно, сарареслям када кричуно, те ареса скадя кажно беш. Те де делу делпи, а вербеш ти в справі окричуну, андеписів сира. Свинкосе, коляндаса. <клухи> Tradiã divas. É querer camela.